Унікальні маленькі, легенькі та зручні візочки для покупців. Візочок унікальний тим, що має знизу платформу, на яку ставиться окремо кошик для покупця. Тобто можна ними користуватися як звичайним візочком. Ось цей об'єм має 30 літрів, верхній кошик. І знизу стає кошик на 18-22 літра окремо. Можна з кошиком їх задіяти, можна без кошика. Це окремо вже покупці собі обирають, наскільки вони будуть завантажувати сам візочок. Візочки дуже маневрені, дуже зручні, займають мало місця. Так, висота цього візочка у нас 93 см по ручку, від підлоги по ручку. Загальна довжина 54 см і ширина по ручку 40 см. Повторюсь, верхній кошик у нас на 30 літрів об'ємом і знизу можна поставити ще кошик пластиковий додатково. Пластиковий кошик сюди вміщується максимальною довжиною 44 см і максимальною шириною 30 см. Тобто це кошик 18-22 літри. Ось такі чудові візочки, міцні, маневрені, займають мало місця. Ось так покажемо ще. Візочки після реставрації бувалого вживання мають чудовий стан. Є також інші формати торгових візків, готуємо на замовлення. Всілякі різні вантажні, звичайні торгові, різних об'ємів. Кого цікавить, запитуйте.